Як казала моя любима бабушка, Олюся, тебе люди люблять. Отримала посилку смаколиків з міста Коростишів від Ірини Давидюк. Отправила Олі. Отакий сир прикольний. Так. Отакі цукерочки, пташине молочко з карамелькою. Тоді отака паста шокодует, білий шоколад і шоколадний. Дякую, сонечко. Тоді отакий соєвий соус фірмовий. Дивіться, який він прикольний, густий. Тоді, я так розумію, що це мед. І така баночка шикардос просто для консервування або для зберігання. Мені дуже подобається. Ну, я думаю, що це мед, але він не підписаний. Ну, наче мед. І саме основне, те, що Олюся дуже-дуже сильно любить. Помідори! Ви тільки подивіться, яка банка велика. Я її зараз буду відкривати і їсти. Ірина Давидюк, благословення Божого і захисту вищими силами тобі і твоїй родині. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою, Ірочка, і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Щиро вдячна тобі за такі приємні смаколики.